Покерист-мільйонер за ґратами. У Лас-Вегасі суд округу Кларк засудив професійного покериста Джордана Крістоса до ув'язнення на термін від чотирнадцяти до сорока восьми місяців. Він визнаний винним у погрозах судді, яка розглядала його справу про опіку над дитиною. Також він погрожував генеральному директору World Poker Tour Адаму Плісці. Суддя Моніка Трухільо наголосила: ваша поведінка повторюється, ви порушуєте судові заборони і продовжуєте переслідування. Крістос уклав угоду за процедурою Алфорда. Він не визнає провини, але погоджується, що доказів достатньо для обвинувального вироку. Раніше Джордан відбув місяць ув'язнення за домашнє насильство. У покерній спільноті він має репутацію агресора за ексцентричну поведінку у соціальних мережах. Його кар'єрні виграші становлять понад три з половиною мільйона доларів. Покер, як і життя, вимагає не лише стратегії за столом, а й самоконтролю поза ним.